Вітаю! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як українські воїни нищать російських окупантів. Далі актуальні новини з фронту на перше серпня. І воно почалося для москвичів уже досить звично. Знову невідомі добрі безпілотники. Знову вибухи в Москва-Сіті.
Це ж було вже.
БПЛА атакували столицю Боліт. За словами так званого Міноборони Кацапії, все збили. Але чисто випадково при падінні БПЛА впав на ту саму башту у Москва-Сіті, що й декілька днів тому. Можливо, це взагалі їх Міністерство оборони само воює з Міністерством цифрового розвитку. Минулої доби на території Росії намагалися підпалити відразу дев'ять військкоматів. Спроби підпалу будівель військових комісаріатів зафіксовані в Казані, Омську, Петербурзі, Подільську, Калузі, Верхньоуральську та Копейську, Росоші та Можайську. Боже, що, що за назви? Зокрема, було затримано сімдесятивосьмирічну пенсіонерку за спробу підпалу. А інша палійка, вчителька історії, взагалі розповіла, що це не прояв сміливості та не підтримка України, а просто страх втратити рублі. Вона заявила, що її розвели телефонні шахраї, переконали спалити комісаріат, щоб зберегти гроші на своїх рахунках. Ні, ну, такий челендж нам подобається. А для тих росіян, що ж таки вже потрапив на службу, вихід тільки один – зустрітися з нашими захисниками, які, ну, дуже добре вміють палити такий непотріб, як, наприклад, аналоговнєтний солнцепьок. Далі робота української авіації. До марафону спаленого металобрухту додався і тюльпан. Тут і, в принципі, сказати нічого. Горить справді дуже добре.
Дрон «Камікадзе» «Дикі шершні» знищує російський танк в тилу ворога. На відео дрон працює в тилу на відстані аж у десять кілометрів від оператора. Напрямок Бердянський. Танк знищують бійці президентської бригади імені Богдана Хмельницького. На наступному відео видно роботу аеророзвідників РУП «Шершень», Бахмутський напрямок, третя окрема штурмова бригада. Знову Бахмутський напрямок. Вогнева зачистка укріплень противника. Окупантам, яких знайдуть, запропонують полон. Відмова означає смерть. Відео від бійців третьої роти першого штурмового батальйону.
Десант земля. Що там? Колорад сюди можна?
До вашої уваги влучна робота воїнів радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького. Повітряне командування «Південь». Хлопці зі стрілецької зброї збили ударний російський безпілотник «Ланцет».
А от українські Б П Л А працюють добре. Це навіть росіяни визнають, бо вони їм нічого зробити не можуть.
Передаем привет украинским э, создателям Б П Л А. Вы самые лучшие.
Вы самые лучшие.
Небо ваше просто. Да не даете ходу даже.
Небо ваше.
Понравилось вам, да?
Да.
Понравилось. КамАЗ, понравился тебе, как Б П Л А украинский работает?
Да, очень хорошо.
І наостанок приємні новини. П'ять сотень повних чорних пакетів поїде додому, до рідних боліт. Звісно, якщо їх тіла знайдуть в українських степах. А на цьому я буду завершувати. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.